Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. І зараз ми навіть не про трактори. VRM-Техніка 1 рік. 25 січня виповнюється 1 рік нашій компанії VRM-Техніка. Наша любов до техніки бере початок ще в далекому 2011 році. Ми розпочали діяльність та стали дилерами імпортерів китайських тракторів, а по-справжньому змогли почати реалізовувати свої плани і задуми саме зараз. Основою цього є люди з правильними цінностями, які об'єдналися в нашій компанії. Саме вони – велика цінність. Для нас те, чим ми займаємося, більше, ніж просто робота. Це наше хобі і велика частина нашого життя. Всі ми об'єднані любов'ю до техніки, а найголовніше – повагою одне до одного, відтак і повагою до наших покупців, які часто стають нашими друзями. Ми стаємо кращими щодня завдяки вам. Долучайтеся і ви до сім'ї VRM-Техніки. Ми не просто продаємо трактори, ми стараємося вирішити вашу потребу в них та максимально задовільнити її, забезпечивши вас надійною та зручною технікою. Дякуємо всім, хто обрав нас. Дякуємо ЗСУ, які, ризикуючи своїм здоров'ям та життям, дають можливість нам працювати. Велика шана та щира подяка вам. Для вас завжди є додаткові знижки при купівлі техніки у нас. Дякуємо всім, хто нас підтримує, нашим друзям, а особливо нашим сім'ям, які з розумінням допізна чекають нас з роботи і завжди мотивують нас до нових звершень. Дякуємо Богові за ті можливості, які ми маємо. І саме з цієї нагоди ми протягом 11 днів, починаючи з 20 січня до 31 січня, даруватимемо покупцям техніки цінні подарунки. Завітавши на майданчики в Івано-Франківську чи Рівному та обравши надійного помічника, ви обов'язково отримаєте цінний подарунок, який саме дізнаєтеся при покупці трактора. Також, якщо ви обрали трактор дистанційно і замовили доставку трактора вам на подвір'я, а з тих чи інших причин не мали можливості особисто завітати на наш майданчик, нічого страшного. Ви будете приємно вражені подарунком, який ви теж отримаєте разом з трактором. Подарунок до тракторів з кабіною трішки більший, ніж до трактора без кабіни. Тому буде подвійна вигода купівлі трактора саме зараз. Вартість тракторів на майданчиках можете дізнатися у наших менеджерів, зателефонувавши або написавши нам повідомлення в меседжері, а також переглянувши відеоогляди з цінами, які є на нашому каналі. Власне, по VRM Рівне місті є огляд Вчора по VRM-Техніка Івано-Франківську буде огляд завтра виставлений, а також попередні наші огляди з свіжими надходженнями. В нашому новому році ми постараємося приємно дивувати вас настільки часто, наскільки це можливо. Дякуємо, що ви з нами. Завітайте на наш майданчик в місті Івано-Франківську чи в місті Рівному та оберіть собі надійного помічника, який буде найбільш задовільняти ваші потреби, і отримайте цінний подарунок. Всім успіхів, миру та перемоги. До побачення!